Називної хімії ми узнали буквально, коли вже в і де я сам что... Сколько війна вже, сколько до 23 го року. Кожен раз він говорив, родитель, я просто горд тим, що я офіцер. Приємна людина, відкрита, щира. Але до першого враження були певні чутки від на той час командира батальйону. Прибув я на Чернігівщину, де тоді знаходився особовий склад, батальйон, зведений батальйону тактичної групи нашої військової частини, і Шевченко виконував там задачу ну, по посаді командира взвода. Він мене зупиняє і каже: ось я хочу тут побудувати підземне міст. Підземне місто. Ми тоді ще так поспілкувалися. Я про себе думаю, думаю це ж скільки скільки треба часу, ресурсів, матеріалів. і все решта. І так не означає просто поїхав до себе. Через місяць приїжджає командир батальйону. Розповідає, що все-таки пан Шевченко поставив все село на уші, знайшов трактора і розкопав там такий котлован, що там можна помістити п'ять морських контейнерів. Командир це ограмінний просто бліндар. за него оказал. Вот выход. Просто чтобы понимали, было... что наверху. Да сколько на нем б, этот, накатов. Его нужно забирать и нужно делать. Деня доверял своим командирам. Они впереди, они понимают цену жизни, они понимают цену дружбы, они понимают, кто такие вторые половинки. Зайка, я тебя очень сильно люблю. Разогревай кушать, а я еду. Україна, свята мати героїв! Україна, свята мати герой! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Щоб сміло я обійшов, так як шли герої. Щоб сміло я обійшов, яка свій герої! Він один герой України. Великий же Красноградський район. Він один. П'ятнадцятий, так? Вбившов, так 15, да? угу. Українці. Ну, по другому не скажеш. А всі воюють. И очень много, из которых из них закончились они погибли, да? Mm -hmm. А есть очень дохрена, которая вот эта идея, а нас в эти воевать, я не рожден для войны. И там, мы вас сюда не послали. Потом вот эти гандоны будут воспитывать своих детей. И у нас нация просто станет ублюдкой. Я не рожден для войны, мам. А я, как будто я извиняюсь за выражение, списки, блин, вылез блин, сразу в бронике и в карте. Я бы не хотела, чтобы ты воевал. Ну, слухай, так никто не хочет воевать, просто, блин, есть такая работа, и от этого, ну, не знаете, комигиница. В стране война. А мы на своей земле. Ну, конечно, мы на своей земле.